Беремо декілька BMW одному замовнику. Наскільки буває тяжко битися з грузинами? І чи взагалі можливо їх перемогти, чи ні? Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас з вами сьогодні чергове відео присвячено зустрічі автівок, які ви замовляли через нас, які ми для вас привозимо до України. Зараз ми знаходимося не у Харкові, ми їдемо по трасі, по справах, але є можливість записати початок та фінал цих декількох відео автівок, які ми будемо зустрічати найближчими днями. І так, перше з цих це BMW X5, яке ми взяли для нашого замовника, який замовив нас цілу низку BMW, їх буде їхати, на сьогодні вже їде 4 штуки, сподіваюся, що їх буде їхати ще більше. Такий у нас гуртовий замовник. І ось ідемо по першій автівці. Замовлення в нас усі прийшли у січні цього 2025 року. Першим був у нас цей X5. Шукали варіанти, це у нас йде по пакету профі, тобто замовник шукає самостійно, але звісно, що ми і допомагаємо, і підключаємось на усіх етапах. Тобто, коли йде мова про гуртового замовника, то дійсно ми допомагаємо у будь-який спосіб і наскільки це лише можливо. І так, зараз, щоб ми тут поворот не проїхали трішечки. Було завдання придбати хлопцеві X5. Не дуже молодий, автівка не дуже молода, да, X5, а не хлопець. Все добре, все чудово, шукаємо автівки, шукали декілька варіантів, але дуже складно було знайти, бо багато цікавих лотів уходили, ще було питання знайти з не дуже великими пошкодженнями. Багато цікавих лотів уходили набагато дорожче, чим замовник бажав, і врешті-решт вони доволі часто забирала їх Грузія. Коли ми почали грати саме цей лот і бачимо, що на торгах у нас з'являються грузини, замовник, ой, все, капець. То як тільки почали ставити ставки, бачимо прапорець Грузії, що все, ми нічого не візьмемо, ми нічого не заберемо, все, то капець, все пропало, у грузин ми нічого взагалі не переможемо. То майже неможливо. Я кажу, почекай, ну от, Не квапся поперед батьків пекла і не квапся казати, що все, гіпс знімають, клієнт уїжджає, все пропало. Не швиди, все буде добре, все буде так, як воно має бути. Йдуть торги, б'ємося з грузинами і врешті-решт ми неочікувано, в принципі, очікувано для нас, ну, тих, хто кажуть, була чуєчка, але неочікувано для замовника, ми забираємо саме ось це BMW. І що ж ми взяли? Взяли X5 2016 модельного, чистого 2015 року, 3-літровий бензин на повному приводі, 112 086 міль на одометрі, і придбали його лише за $6400. Ось ми за отаку невеличку ставку придбали, в принципі, доволі-доволі цікаву автівку. Автівка йде з дуже невеликими пошкодженнями. В нас йде так званий бутерброд, але бутерброд дуже непотужний. Пошкоджена попереду автівки, пошкодження позаду, по правій стороні справа ззаду невелике пошкодження і спереду справа невелике пошкодження. Безпека при цьому повністю ціла. Так що, друзі, ось таку автівочку взяли. Зараз вам показуємо безпосередньо зустріч. Да? Вставляємо фрагменти, що саме ми привезли нашому замовнику. Ходимо зустрічати.
Нет, ни чек не горит, ничего не горит, Саня, респект. Саня, вот это вот подгон. Я на ней домой могу ехать. Вообще чек.
Разблокировалась?
Да, чек не горит, ничего.
Довольный какой, а?
А как только передачу упал? Задняя. Нейтралка.
Марк, сейчас проверим эту машину. Здесь тоже, наверное, клемма скинута. Сейчас попробуем ее запустить.
Все работает, Саня, вот это респект.
Коротше, замовники щасливі,
Дуже щасливий, дуже дякую.
не можуть навіть виказати свої відчуття. Так, це в нас зустріч BMW
Что тебе сказать? Движочек шелестит.
X5, безпосередньо шелісти, да?
Движочек шелестит вообще.
Ерік, задоволені?
Дуже задоволені.
Да, кайфово. Это кайфово работает. Сейчас эту попробуем запустить, наденем клеммы на нее. Давай забирай.
Це найкращий сервіс.
Це у нас два окремі відео. Окремо ми знімаємо з вами по цій по 328 і зараз от знімаємо по цьому X5. Ці два BMW у нас ідуть на одну родину. Ну, хлопці дуже задоволені, дуже щасливі, все добре. Автівки приїхали у стані, як вони кажуть, навіть кращому, ніж вони сподівалися. Так, зараз.
Треба емоції трохи в сторону. Ерік, так що кажеш, автівки у стані кращому, ніж сподівалися?
Да, намного лучше, чем мы ожидали.
Намного краще, так?
Мы думали, дрова приедут.
А навіщо замовляла тоді дрова?
Ну как, ну чтобы повозиться, надо с чем-то заниматься. Скучно жить без работы.
Бачите,
Без работы кони дохнут.
скучне життя, вирішили чимось погратися. Да. Ну це все, звісно, жарти. Хлопці давно планували замінювати собі автівки, за батько з сином. От вони дві такі автівки придбали. Добре, давайте зараз хоча б подивимося, що ж саме таке ми привезли, що ж це в нас за X5. Зараз трохи... Ну, давайте вже вам почали показувати підкапотний простір. Давайте з усіх боків вам покажемо. І так, фара. Ми бачимо, що в нас ось пошкоджений корпус по правій фарі, скло розбите, тому права фара швидше за все в нас іде на до побачення. Праве крило. Ось, бачите, що воно взагалі розтрощене, воно навпіл розбито, отакий пластик луснув. Бампер ми маємо пошкодження, не знаю, будете ви рятувати чи будете ви замінювати, подивимось, може і врятують. Решітки, протитуманки, що тут у нас є, чого тут у нас немає. Ну, може навіть бампер і врятується. Ліва фара. Та ліва фара начебто ціла. Крепіж поверху у нас цілий, все добре. Зараз ми капот прикриємо. Так, по капоту. Капот у нас швидше за все до побачення. Праве крило є трохи пошкодження, але праве крило... А, ну, пошкодження з цього боку. Тут у нас все. Так що праве крило у нас до побачення. Якісь страхові маркери отут. Во, вже 328 запустили, зараз її познімаємо. Так, отут у нас є невеличкі пошкодження і якісь пошкрябані, подрябані по дверцятах. По салону. Що в нас по салону? Коричневий шкіряний салон. Ну, все працює, все добре. Панорама на весь дах. І безпека так само, як і на 328-й, вона повністю, повністю ціла. Але в нас тут автівка так званий бутерброд. Тобто пошкодження не лише передній правий кут, але й задній правий кут. У нас є пошкодження на кришки багажника на ляді, ну це можливо врятується. І є пошкодження по бамперу. Ну, то вже замовники подивляться, чи його якось паяти, рятувати, чи його не морочити собі мізки і просто його замінити. Фари. Незрозуміло, треба буде дивитися понизу, щоб не було пошкоджень по самому корпусу при таких ударах. А так все. Ну, кришка <clears throat> багажника в нас відчиняється, все добре. Ось у нас стоять акумулятори. Навіть сіточка приїхала. Так що все добре.
Не надо, не надо, пока она заводится. Пусть не глуши пока.
Ось такого от X5 ми зараз привезли нашим замовникам. А ось у нас вже працююча 328 GT-шечка. Так що все.
Ну, есть нюансы. По дороге слили весь бензин.
А
Потому что был полный бак, когда мы покупали на аукцион.
то навіть не по дорозі, то швидше за все могли у порту у Штатах злиття технічних рідин.
В Литве литовцы.
Могли там
Ну, может, перед контейнером сливали, чтобы безопасно было.
Да. То вже неодноразово були такі випадки, коли у цілях безпеки зливають бензин з автівок, щоб не було якихось возгорань чи вибухонебезпечних моментів і таке інше. Все, з цим ми з вами, друзі, розібралися. Основне вам показали, розказали. Зараз будемо вантажити обидва ці авто на евакуатори і безпосередньо вести вже до СТО. І да, нагадаю, що обидві ці автівки у нас йдуть по пакетам профі, тобто вартість послуг лише $250, і замовники самі собі підбирали, шукали на такі авто. І зараз вони їдуть до них на СТО, а потім вже будемо, коли проекти завершаться, будемо домовлятися, щоб зняти по ним фінал. Ходимо далі. Ось, друзі, все вже перевірили, все запустилося, обидві автівочки завелися в нас, все добре, все чудово. І зараз у нас X5 їде безпосередньо на СТО замовників. Так, дивимося, що в нас по низу. По низу у нас все ідеально, лише там пиловий захист попереду трохи відірваний і все. Пластиковий захист відірваний, все. Все інше у нас, в принципі, в нормі, без питань. Ну що, друзі, зараз автівочку завантажать, закріплять страпами, як завжди. І, як ви вже знаєте, по нормам безпеки має бути і гак спереду, і страпи ззаду, щоб автівка нікуди, нікуди не поділася. Ну а все, на цьому будемо завершувати. Нагадаю, кому цікавить, у нас дві окремі групи Viber та Telegram каналів, окрема пара присвячена темі вживаних автівок зі Штатів і Канади, і окрема пара присвячена темі авто з Китаю та електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну і звісно, що підписуйтесь на наш канал, лайки, вподобайки, великий палець догори. Ваші коментарі, кому що подобається, кому що не подобається. Можливо, хто є власником з вас такого авто, такого X5. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші враження, наскільки вам Цікава, комфортна така автівка, чи, можливо, комусь не цікава, не комфортна. Ваші коментарі для нас дуже-дуже важливі, бо це зворотній зв'язок нас з вами, вас з нами і всієї нашої роботи. Бачите, хлопці працюють дуже спритно, дуже швидко, все на професійному рівні. Ну і звісно, що не забувайте підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Ну а на цьому все. Йдемо далі. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і все буде Україна. Ну і ось отакі великі фури теж працюють тут на базі автовозів. Оцей Мерседес, він може тягати, звісно, що і як трейлер з автопричепом, так і ось таку фуру. І сьогодні, ось зараз ви бачите, що у нас водій виходить в рейс саме з такою фурою. Все, на цьому відео завершимо і ходимо далі. Будемо зараз відправляти вже скоро цю 328. Ну що, сподобалась автівочка? Ні, дійсно, машинка реально цікава, машинка не вбита, машинка не в хлам, як то кажуть, і пошкодження дуже-дуже непотужне. Тому тут у нас все добре. З приводу, наскільки складно чи не складно боротися з грузинами, так, з ними буває боротися дуже складно, вони можуть і на багато лотів підряд ставити автоставки, і битися з багато більшим бюджетом на сам лот, ніж ми, бо в них немає такого розмитнення, як в нас. Це все дійсно так. Але, в принципі, врешті-решт, все це воно реально, все це воно перемагається, лоти ми в них виграємо і неодноразово, тому, як то кажуть, не так страшен ворог, якого малюють, не так страшен чорт, якого малюють, да? Браття грузини, не ображайтеся, це ми безпосередньо стосовно бізнесу і стосовно торгів. А так я вас дуже поважаю, у мене дуже велика кількість друзів грузин, і деяких і в гості приїжджаємо, і грузин в Україні, так що це без образ, друзі, це стосовно виключно торгів на аукціоні. Про всяк випадок відмічаю. Якось так. Так що, друзі, ось такі вам відомості. Ось такі лоти ми беремо зараз нашим замовникам. І поки їдемо, зараз вам знімемо інформацію, відомості про наступні лоти і все це викладемо на нашому YouTube каналі. А ви, кому сподобалося, ставимо великий палець до гори, ставимо лайки, ставимо подобайки. Не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео, звісно. Ну і, друзі, Не забуваємо залишати коментарі, кому що сподобалось, кому не сподобалось, хто, можливо, сам є власником BMW, а кому, можливо, цікавить співпраця по пакету «Профі», то, будь ласка, звертайтеся. Усі коментарі, усі контакти є в підписі під кожним нашим відео. Все, на цьому будемо завершувати. І, до речі, нагадаю, для кого цікаво, що в нас є дві окремі пари Viber, Telegram каналів, присвячених безпосередньо. Одна пара темі вживаних автівок зі Сполучених Штатів та Канади, Viber, Telegram, інша пара Viber, Telegram присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Все. Фініш. Все розповіли, все доповіли, все по полочкам розклали. Хто додивився до цього місця, сподіваюсь, вам було і цікаво, і корисно. Великий палець догори, коментарі, підпис і погнали далі. Все буде Україна!